Попри те, що Прикарпаття не належить до областей з високим рівнем злочинності, роботи правоохоронцям, на жаль, не бракує. Щойно ми отримали інформацію про затримання підозрюваного у жорсткому вбивстві на Коломищині. Нагадаємо, 19 серпня до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що у селі Дебемлавці виявлено труп 76-річної жінки з ознаками насильницької смерті. У коридорі власного будинку стареньку знайшов син, який прийшов її провідати. Деталі жорсткого вбивства з'ясовувала Галина Досин. Після отриманого виклику на місце події виїхала слідчо-оперативна група. Було з'ясовано, що старенька померла від травми голови та 16 ножових поранень. Під час пошуку злочинця оперативники відпрацьовували декілька версій. Одна з них це вбивство з метою пограбування. Під час відпрацювання цієї версії вона знайшла своє підтвердження. І буквально на третій день працівниками карного розшуку Коломийського МРВ була затримана особа, яка на даний момент затримана процесуально як підозрюваний і проводяться з нею подальші слідчі дії. Затриманий громадянин житель Коломийського району 85-го року народження, раніше за крадіжки. Правоохоронці підтверджують, що викрадення грошей основний мотив злочину. Старенька проживала сама. Та попри поважний вік, мала велику господарку корови, бички, свинні, кури. Вирощувала тварин, дещо продавала. Мала пенсію, жінці допомагали ще й троє синів. На себе особливо не витрачалася, тому певною сумою коштів володіла, розповідають міліціонери. Скільки грошей було викрадено, правоохоронці поки не кажуть. Відомо, що сума чимала. Підозрюваний володив інформацію відносно цієї жінки, скажімо так, заочно її знав. І через е, своїх знайомих е, він отримав інформацію про те, що вона може володіти певними сумами грошей, що і послужило, що саме він її вибрав як жертву цього злочину. У коридорі власного будинку стареньку знайшов син, який проживає у снятині та приїхав на свято Спаса 19 серпня її провідати. Будинок був середини замкнений, злочинець вчинив злочин, замкнув двері на ключ і через вікно. Вийшов і втік з місця Ну, Це було зроблено ним для того, щоб як можна пізніше виявили потерпіло, що дало змогу скажімо так, замітати сліди вчинення злочину. Тобто, якщо б прийшли сусіди, двері були б відкриті, в селі люди спілкуються скажімо так, більш частіше, могли б ще раніше виявити потерпіло. А так потерпілий приїхав десь під обід і виявив вже закриту хату, почав виламувати двері, коли виламав двері, виявив труп мами в коридорі. Для села цей випадок став справжньою трагедією. Такого у Дебеславцях не було зроду віку. Вже тиждень минув від похорону, а люди ще й дотепер не оговталися. Попри хату загиблої, проходять зі сльозами. Зараз тут пустка, тихо та сумно. Від великої та гамірної господарки залишилися тільки кури, які доглядає сусідка. Ольга Тарасюк каже, людини такої щирої душі у селі немає. Найцінніша риса покійної вміння вислухати. За порадою до бабусі зверталися від малого до старого. У мене дочка, у мене цього. Вона в мене це було. У нас як подружка була, що їй 75, а їй 32. Вона собі теж щось прийшла, вона все щось то, то, ну, Вам передати не можна. Ми взагалі всі у шоці від цього, що сталося таке. Кажуть, чоловіки не плачуть, тільки не в цьому випадку. Сільський голова Богдан Бойчок не може спокійно згадувати свою односельчанку. Каже, такого бажання до життя та енергії деколи не мають і 30-річні. Вражала своєю безкорисливістю. Кому потрібно позичала гроші. Разом з синами чималу суму виділила на церкву. Кому треба квітів, всі йшли до бабусі. Клумба буяла від ранньої весни до перших морозів. Сумно дуже. Прикро і сумно, що ми часами не зауважуємо тих людей, що вроді ходять поміж нас, а ми не бачимо, на що вони спосібні. І раніше я фактично кожен день тут, попри цю хату, їжджу на роботу, ще не було такого часу, я не зупинився, перегорів. Слідчі дії тривають, оперативники продовжують з'ясовувати обставини злочину. Згідно зі статтею, затриманому загрожує позбавлення волі від 7 до 15 років.